Сильні жінки сильної країни в Україні презентували книжку про військовослужбовиць, які добровільно стали на захист країни. Написано її українською та англійською мовами, щоб історії подвигу головних героїнь дізналися і у світі. Кілька історій вже почули й мої колеги.
Саме на вашому поколінні обов'язок зруйнувати цю імперію.
До повномасштабного вторгнення Марина викладала історію у школі. Зараз у лавах 3-ї штурмової захищає батьківщину. Воювала на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Нині приїхала до Києва з Харківщини.
Чому пішла у військо, мотивація моя власна. Ну, знову таки, я історик, я хочу про це написати. Я не можу писати про війну, не будучи на війні. Щоб писати, говорити про це, я мушу бути із ними.
Ольга ще 3 роки тому працювала в адвокатському об'єднанні. У перші дні Великої війни зрозуміла, тікати немає сенсу. Боронити Україну пішла вся її родина.
У 2022 році, як офіцер, я повноцінно долучилася до Збройних сил і зрозуміла, що там я буду більш корисна. Я сама з Донбасу, я знаю ці землі, я знаю свій народ, і я хочу його захищати.
Ці та інші історії українських захисниць зібрані у книжці «Сильні жінки сильної країни». Авторка розповідає, спершу писала інтерв'ю на відеокамеру, а згодом вирішила задокументувати розповіді наших захисниць у друкованому форматі.
Насправді книга є символом незламної боротьби українських жінок за свободу і незалежність нашої країни. Мені дуже шкода, що в книзі тільки 30 історій, їх, направду кажучи, набагато більше.
Чимало інтерв'ю авторка відзняла просто біля лінії фронту. Під час роботи її команда не раз потрапляла під обстріли.
Напевно, одна із найекстремальніших ситуацій – це було інтерв'ю біля Часового Яру, коли розпочався артилерійський обстріл країни-агресора, країни-окупанта. І ми насправді не зупинили зйомки, ми сховалися під виноградником в невеличкому селі на 5 хат.
Серед героїнь «Сильні жінки сильної країни» Ірина, колишній фотограф. Після 24 лютого 22 року почала волонтерити.
Ми з чоловіком разом були волонтерами, їздили по всій лінії зіткнення разом з музикантами, піднімали настрій і моральний дух бійцям, фільмували їхні емоції, фотографували, робили фотографії на пам'ять.
Нині Ірина з чоловіком служать у війську, у підрозділі безпілотних систем. І таких історій тисячі. Деякі з них тепер на сторінках видання «Сильні жінки сильної країни». Книжки про війну, де кожен рядок про мужність і звитягу. Катерина Самойленко, Василь Миновщиков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.